Майлі Сайрус працює над новим альбомом.
Да.
І вона працює над новим альбомом із, зі своїм хлопцем. А, він, його звати Морандо.
Макс Морандо.
Макс Морандо, так. А, вони люблять разом слухати пісні, вони, ну, типу, її хлопець надихнув її до якоїсь творчості, а, через нових виконавців, який, яких він їй, ну, типу, представив. І ця натхненність поширюється і на їхню спільну роботу над новим альбомом Сайрус. Вона навіть сказала назву Something Beautiful.
Мгм.
Дуже цікаво. Вона каже, що, типу, поєднання особистих стосунків із роботою – це звичайна річ для неї, оскільки вона завжди працювала з батьком, але зараз вони, типу, не, не дуже гарних відносинах. І ось вона почала працювати із Максом і каже, що він її надихає. Так, тому чекаємо новий альбом. Це єдине, що, да, це найголовніше, найголовніший тезис.
Да, да.
В, в неї нова стаття, так, десь була, чи нова обложка?
Да, це була